Привіт всім! Сьогодні ми розглянемо надихаючий вірш з Євангелія від Марка, 16 розділ, 15 вірш, де Ісус закликає нас іти у світ і ділитися Євангелією. Цей заклик актуальний не лише для учнів Христа, але й для нас сьогодні. Давайте разом дослідимо, як ми можемо відповісти на цей Божий заклик у нашому повсякденному житті.
І сказав він до них: “Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте.
Це слово, яке Ісус сказав своїм учням після свого Воскресіння, має глибоке повчальне значення для кожного, хто прагне слідувати за Христом. Ось кілька ключових уроків і повчань, які можна витягти з цього вірша. Перший урок – заклик до активного служіння. Ісус закликає не лише вірити, але й активно діяти. Віра без діл мертва. Проповідування Євангелії – це дійсний прояв віри.
Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва.
Другий урок – глобальний масштаб служіння. Ісус говорить про проповідування Євангелії всьому творінню, що підкреслює важливість універсальності Божого послання. Це надає значення кожній людині незалежно від національності, раси чи соціального статусу. Третій урок – відповідальність кожного віруючого. Цей вірш є спільним закликом до всіх віруючих у Христі. Кожен з нас покликаний ділитися вісткою про спасіння, свідчить про Божу любов і милість. Четвертий урок – сила і важливість Євангелії. Євангелія – це не просто набір моральних правил, а добра новина про спасіння через Ісуса Христа. Це потужне послання, що змінює життя і приносить надію. П'ятий урок – надія і спасіння для всіх народів. Проповідь Євангелії демонструє, що спасіння доступне всім, і це важливий аспект християнської віри. Всі люди потребують Божої благодаті. Шостий урок – це віра через слухання. Це значить, що проповідування є ключовим для віри.
Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра.
Сьомий урок – це особисте свідчення. Проповідування не обмежується лише словами, але вчинками. Як ми живемо та взаємодіємо з людьми, є частиною нашого свідчення про Христа. Отже, який ми можемо зробити висновок? Марка, 16 розділ, 15 вірш, закликає кожного з нас взяти активну участь у поширенні Євангелії. Це запрошення, яке спонукає до дії, відповідальності та служіння. Розуміння цього вірша може стати важливою частиною нашого християнського життя, формуючи як наше відношення до інших, так і наше покликання у світі. Сьогодні ми разом із вами розглянули чудовий вірш, який закликає нас нести Євангелію всьому світу. Давайте подумаємо, що це означає для нас сьогодні. Чекаю на ваші думки і коментарі.